Всім привіт! Середина грудня. Морози були у нас такі, ну, досить непогані, давно такої зими холодної не було, дивіться. Пішло тепло, сніг розтанув і тут повно опеньків. Це садові опеньки, ходив цілу осінь, заглядав на пеньки, не було. Бачите, їх слимаки так трішки-трішки поскубали. Мабуть, десь в кінці листопада появились, але я вже тоді не заходив дивитися. Я, звісно, такі гриби їсти не буду, але досвідчених грибників спитаю, хто знає, можна такі гриби їсти чи ні. Так, чисто цікаво. Повторюсь, їсти їх не буду, але і вже на другий рік буду перевіряти свої пеньочки до самих морозів. Жаль, звісно, можна було б з картопелькою ці садові опеньки приготувати.